Наше хрещення у Його смерть і воскресіння. Роздуми над Словом Божим на 3 січня. Наступного дня Йоанн бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але через те я й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Йоанн, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Ісус, занурений у водах Йордану, занурюється у гріх світу, узявши його на себе. Його хрещення реалізується в муках, смерті і воскресінні, як нова Пасха, що приносить нам визволення з неволі гріха. Через свій досконалий послух Богу Ісус знищив непослух Адама, гріх світу. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так через послух одного багато людей стане праведними. Бог Отець підтверджує цей акт послуху і вищої любові, підносячи Ісуса з мертвих до нового життя і робить Його подателем Святого Духа для всіх, хто визнає свої гріхи і сповідує Ісуса Христа як Спасителя і Господа. Хрещення в ім'я Ісуса означає нашу участь у муках, смерті і воскресінні Ісуса. Його Пасха проявляється в нас і преображає нас, включаючи нас у динамізм Ісусового послуху і довіри Богу Отцю. Ніхто бо з нас не живе для самого себе, і ніхто не вмирає для самого себе. Бо коли ми живемо, для Господа живемо. І коли вмираємо ми, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. На це бо Христос умер і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати.
Християни, занурені у смерть і воскресіння Христа, отримують силу вмирання для гріха і перебування у Христі. З Ісусом занурюються в любов Отця і тепер можуть жити для Нього в послухові та довірі, ставши новими людьми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.